Росія хоче зробити дві тисячі двадцять шостий роком війни. Patriot в Польщі досягнули повної бойової готовності, а метро у Варшаві зможе слугувати як укриття. Автор воєнних репортажів з України став журналістом року в Польщі, а польські підприємці взяли вже шістдесят шість мільйонів злотих кредитів на відбудову України. Деталі вже за мить. Історичний момент. Система протиповітряної оборони «Patriot» у складі третьої ракетної бригади Польщі досягла повної оперативної готовності. Про це повідомив міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Він підкреслив, що подія є ключовою в реалізації комплексної програми протиповітряної оборони країни, яка охоплює протиракетний, протиповітряний та протидроновий захист. Міністр також зауважив, що протягом наступних чотирьох років до Польщі будуть надходження ще сорока восьми пускових установок «Patriot». Додатково Косіняк-Камиш розповів про програму «Вісла», яка передбачає інтеграцію систем «Patriot» та літаків еф тридцять п'ять в єдину систему управління. Ця програма має на меті створення вищого рівня польської протиповітряної оборони з радіусом дії понад сто кілометрів. Яка зброя складає основу системи, читайте в нашій новині. Росія хоче зробити дві тисячі двадцять шостий роком війни. Про це свідчать російська риторика та офіційні накази військовому керівництву, заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, ці сигнали адресовані не лише Україні, а й усьому світові, зокрема партнерам у США, де час від часу з'являються припущення про бажання Кремля завершити агресію. Відтак президент попередив про можливі загрози для інших європейських країн, які в майбутньому можуть стати об'єктом подібних амбіцій з боку Кремля. Які конкретні рішення повинен вжити Брюссель, аби себе захистити, на думку Зеленського, читайте в новині на SLAWA TV. Польща продовжила ліцензію на виробництво бронетранспортеру «Росомак». Відповідну угоду на дві тисячі двадцять дев'ятий — тридцять четвертий роки підписали польська та фінська збройні компанії. Попередня угода мала закінчитися наприкінці двадцять восьмого року. Як прокоментував цю подію міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, одним із векторів безпеки нової польської архітектури є скандинавський балтійський вектор – вектор навколо басейну Балтійського моря. Нагадаю, станом на тепер у Збройних силах Польщі використовується майже тисяча машин «Росомак», пристосованих для виконання різних завдань. Окрім власне бойових, це, зокрема, командирський варіант, машини медичної евакуації, артилерійські та технічні машини. На шасі «Росомак» також створено самохідні міномети «Рак». Автор репортажів з України став журналістом року в Польщі. Йдеться про Міхала Пшедляцького, репортера програми «Супервізір» на телеканалі Т В Н двадцять чотири.
Він відомий своїми репортажами з охопленої війною України. Взявши слово після вручення нагородної статуетки, Пшедляцький сказав, що, цитую, «Коли Росія напала на Україну, я прийняв рішення, що мушу це показати сам, що я повинен дістатися туди якнайближче до подій». Він згадав, що редакція та керівництво Т В Н не сказали, що це неможливо, що так не можна і треба почекати. Вони сказали тільки «гаразд, ми придумаємо, як це зробити». Саме тому було зроблено так багато репортажів з України, пояснив Пшедляцький. Вручення нагороди «Журналіст року» в Польщі триває вже майже тридцять років. Переможця обирають самі журналісти з газетних, радіо, теле та інтернет-редакцій. Варшавське метро зможе виконувати функцію укриття для цивільного населення. Цю процедуру введуть в дію в рамках проєкту «Підземний щит», про який оголосив мер польської столиці Рафал Тшасковський. За його словами, було ухвалено рішення щодо зміни статусу метро у Варшаві, яке раніше мало завдання оборонного характеру. Тшасковський наголосив, що міська влада спільно з пожежною службою планує пристосувати станції метро так, щоб уся інфраструктура могла слугувати укриттям більш ніж для ста тисяч осіб. Окрім цього, в так званих технологічних порожнинах метро планують облаштувати склади для речей, необхідних у кризових ситуаціях, наприклад, розкладачок, питної води чи ковдр. Деталі такого рішення варшавської влади читайте в нашій новині. А в мене на цю мить все. Більше новин читайте на сайті Слава ТВ. До зустрічі!